Всім привіт! У нас сьогодні вихідний, субота, до нас приїхали батьки, і ми вирішили разом поїхати в великий дитячий центр і подивитись різні штучки в сумку в пологовий. Я ще нічого не збирала, але написала величезний список усього, що потрібно. Так, поки в нас повітряна тривога, ми тут трішки балдіємо. Я вже накупила тут всякого в, в аптеці, що мені дівчата радили. Потім покажу все. Влад тут почав збирати наш комодик. Я доїдаю десертик. А ти що робиш?
Збирай, синочку, комодик.
Ну, давай, збирай краще.
Та я аудиторію краще збираю.
В тебе таки, така засмага.
Я, я, час, я частенько висовую.
Садовника.
Я частенько висовую так от руку з машини.
Огородника. А ногу ти теж висовуєш?
Та що висовується, то й висовується.
Ура! Дві з половиною години чи три, да? І в нас є комодик! Будемо зараз пілінати Джері. Джері прям підходить. Всім доброго раночку. У нас вже наступний день, не вихідний. У Влада робота починається в день, тому ми вирішили зранку поїхати в торговий центр. Почався тридцять четвертий тиждень. Так виглядає мій животик. Я вже величенька, скажімо так. <laughs> Ось, тому збираємось, якщо щось там буде цікавеньке, я вам, звичайно ж, покажу.
Так, це вже включення з дому. Нічого ми не купили в Сінсеї, все велике. І там такий, ну, досить невеликий був вибір, тому ладно. Я вирішила якось по-іншому приємно провести час. Дивіться, що мене очікує найближчим часом. В мене є ось такий альбомчик від Mimicorn. Ось тут можна подивитись. Ось так от. Колись купувала рік тому такий альбомчик моїй подрузі, вже коли вона народила, іменний для її дитинки. А мені Влад подарував, подарував такий альбомчик Мімі Мама. Ось, ось він ось такий гарненький. Я тут вже трохи заповнювала його. Я написала в Мімікорн і попросила в них, щоб мені ще прислали наклеєчки для дизайну. Ось в мене така, така. Та не могла пройти повз лінійку Disney. Це робити кожного місяця фото, фотокартки своєї дитинки. Просто подивіться, як вона виглядає. Перший місяць, другий місяць, о, п'ять, шість, сім, вісім. Тож, в мене є ще УЗІ. Картки я роздрукувала завчасно. В мене є ось такі з полароїду. Такі. Просто я роздрукувала різні фотографії. Також я собі намила тут фруктів, ягід різних. І підготувала плейлист. День.
Перша емоція. Мак. Мак?
Шок!
А. <laughs> Ти наша маленька креветочка. <laughs> Це твоє друге УЗІ. В, кеп, в, кап, в кепці ще й куриш. <laughs>
Вперше замовляла в них.
Так, Inspired by Love. І... Боже, ну, тканина прям неймовірно приємна. На дотик дуже ніжна. Ну, дивіться, яку красу ми маємо. Це просто якась хмаринка. Клас, ось такий вже животик великий. Клас. До речі, в них зараз знижки. Тож, хто хоче, може також собі придбати. Воно ось таке. Тут така спинка. Ось така я на восьмому місяці вагітності. Потім буду згадувати себе такою хмариночкою. <laughs> Давайте одразу покажу вам, що мені вчора прийшло. Три сумки. Я вже починаю потроху збирати. Там йшла в комплекті ось така велика, досить містка. Потім середня і ось така маленька. Також її трошки вже почала збирати. Напевно, буду робити окреме відео про мої сумки в пологовий. Ще не знаю, робити чи ні. Пишіть, якщо хочете, пишіть. Замовила ще два ліфи. Це перший. Він такий, я хотіла супер мінімалістичний, звичайні. Ось такий покажу. Ось так він виглядає. І тут такі застіпочки. І ось такий. Він більш милий, більш ніжний. Прикольно. Відстігаються і тут, і ось тут. Велике але. Хоча я їм писала спеціально обхват отут під грудьми, якби під, підбирали під мене, але все одно ось тут мені сильно давить. Все, усе це мені обійшлось у сімсот з чимось гривень. Я вважаю, це досить непогано. Ось так. Всім привіт! У мене трохи незвичне включення сьогодні, <laughs> тому що я збираюся на зйомку. Фух! Сподіваюсь, вас не дуже здивує мій великий животик. <laughs> Не знаю, як його скрити у цю спеку. Коротше, я збираюся на зйомку. Я, в принципі, дуже люблю фотосесії, але, як ви знаєте, під час останньої фотосесії мені було дуже фігово, тому збираюся я сама. Вчора зробила вітаміни для волосся. Мені прислали в подарунок.
Ось таке. І в мене, в принципі, дуже напитане таке волосся, насичене. Але вчора після спа ми з мамою взяли одну таку штуку і намастили собі вдвох, і ще там залишилось. І волосся сьогодні просто блищить неймовірно, воно таке м'якеньке. І я вирішила залишити... Боже, ну це жесть. Я вирішила залишити так, прямим, але намочила собі чолочку. Хочу, щоб був тут такий об'ємчик трохи. І зараз я намагаюся зробити стрілки. Одну я вже, типу, зробила. У мене олівчик від ен ікс. Але не знаю, в чому фігня. Він якийсь чи пересушений, чи що. В мене не виходить. Я бачила, що мені, коли візажист робила, Віолета, привіт, <laughs> то вона брала ось так от на кісточку і кісточкою промальовувала. І була така, ну, яскрава, гарна стрілка. В мене, я коли так роблю, її майже не видно, вона якась така прям, ну, взагалі де. <laughs> З ними е, очі все одно, ну, виглядають по-іншому. От зараз в мене одне око з, зі стрілкою, а інше ні. Ну, я думаю, ви бачите різницю, так? У мене ще один буде урок з Китаєм. І потім я дозбираюся і поїду. Коротше, дівчата, в мене немає більше сил чекати. Мені прийшла посилка від Next. Дуже багато дівчат рекомендували саме Next, бо тут реально дуже красиві речі, вони гарної якості і ще і дешевше, аніж в наших українських е, магазинах. Причому це дуже було легко і швидко. Ви просто заходите на офіційний сайт Next, робите замовлення, одразу ж його е, сплачуєте, і мені прийшла посилка за шість днів. Е, одразу додому безкоштовно. Давайте дивитися, бо я вже не пам'ятаю, що я замовила. Боже, це вже виглядає дуже гарно. Це, мабуть, перше, вперше, що я так радію речам малюка. Неймовірно. Дивіться. Ось така штука. <laughs> Я не можу. Ви уявляєте, взагалі це буде ось так. Це буде ось так. Я взяла розмір п'ятдесят шість. Я думаю, що наш малюк буде великим, тому я одразу брала на розмір більше.
Дивіться на цю молоту, божечки. І, але з такими топіками, топіки, топіки. І третій. Боже, ну я не можу. Гляньте на цих зайченят. Такі носочки до цих е, бодіків. Дивіться, вони всі із зайчатами. Такі зайчата. Такі <laughs> тематичні. Ось такі холосся. Я обожнюю мінімалізм, обожнюю е, беж. Е, коричневий, білий, сірий і так далі. Тому замовляю саме в таких кольорах. Також я знаю, що дуже класні муслінові пелюшки. Я замовила, був такий комплект. Боже, гляньте, як гарно він оформлений. Замовити на подарунок подружці. Так, а що з розміром? А, вони такі малесенькі. Це в нас жирафіки. Ось. Слоніки. Тут взагалі прям зверинець. <laughs> Класні кольори. Мені дуже подобається. Якраз дуже класно з моїми речима. І ще замовила такі бодіки полегше, без штанців. Бо я поки що не розумію, що носити дитинці. Такі кольори. Бачите, одразу чотири штучки. Ось наш перший. Ось така лапушка. Мі-мі-мі-мі-мі. Такий самий білесенький. Блін, вони такі приємні на дотик. І ще один. Ось такий зірочком. Боже, я не вірю, що це буде носити моя дитина. Мій, мій синочок. М-м. Це все, це було моє перше замовлення, бо я хотіла просто спробувати, як воно буде, як швидко воно прийде, чи зможу я це все сплатити і так далі. Тому я буду замовляти ще. Ну що, все, я вже їду. Всім привіт! Ми вже вдома. Ми забрали купу посилочок. Пам'ятаєте, це наш пеленатор. Це комодик, але зараз він... А, ну ви тут в дзеркалі можете побачити, як він виглядає там. Ось, я поставила так. Ми забрали посилочки різні. Тут все для малюка, тому думаю, що прикольно буде відкрити разом і подивитись. Ой, клас! Дивіться, боже, яке воно приємне на дотик. О, ці вже довгі, оці вже.
Коротше, це мені моя підписниця підказала місце. Я, <laughs> я там просто як могла обирала най, найнейтральніші просто <laughs> кольори, тому що, ну, звичайно, в нас українське класне, але ось ці кольори і принти — це жесть. Ну, це класний принт, мені дуже подобається, вона байкова. От ось ця розцвітка, вона прям дуже така популярна зараз в інтернеті, її дуже багато. І така ось велика, довга. Клас, класно. Тут можна його і пеленати, і підстеляти, і так далі. Вони лише за п'ятдесят п'ять гривень. Кожна штучка. Уявляєте? Кому потрібен сайт, напишіть мені в інстаграмі, я вам скину. А ця не промокаюча, вона більш дорога. Вона... Ага, вона підстеляшка така. Дивіться, вона з однієї сторони така більш м'якенька, а тут така реальна, як не промокаюча. Ось я взяла, бо мені сказали, що дуже класна річ, і така має бути. Я знайшла сайт з рушничками. Мені сказали, що дуже класно, коли ось ці е, дитячі рушнички з такими трикутничками на горі, щоб одягати на голову, хоп, загорнув. І це дуже зручно. От такі гарнючі. Я знайшла по триста п'ятдесят гривень такі, хоча бачила, ой, вони такі м'якенькі, клас. Хоча бачила різні. Ось, ось воно таке велике. Це власне виробництво, це дівчинка в Запоріжжі відшиває. Ось тому клас. Я думаю, що один з них візьму у пологовий. Нам ще вдома дарували такий білесенький. Я просто думаю, блін, ну, білий я точно в пологовий не візьму. І ось такий другий рушник у нас. Клас! Яке воно миле все, блін.